Пташкою бути, та в небо крильми полетіти, щоб там, в небесах, все забути, що тут довелось пережити. Маленька була, зовсім немовлятко, коли хвороби тяжка я рука мене скосила, положила спадки. Засни навіки, та не здалась я, хоча хвороба ще не покидала, сиділа в тільці, наче той вогонь. Життя і смерть в долонці я тримала, та ще в мені моя бриніла кров. Матуся плакала, благала в Бога сили, металася з кутка в куток, мов тінь, та лікарі у смерті вихопити вспіли. Моє серденько тріпотіло знов. Так помаленько набирала сили, так помаленько, мов травинка я росла. Матуся в Бога кожен день просила одне єдине — обійнять живе дитя. Ішли роки, я підростала, матуся завжди поряд, тут була, і ні одного дня не забувала подякувати Богу за моє життя. А я росла, хоча й хвороблива, хоча маленька, та усе ж жива. Тоді у Бога вже ж сама просила: зглянь наді мною, я ж твоє дитя, я хочу жити, бачити матусю, я хочу чути колисковий спів, я хочу тішити свою матусю, і щоб татусь до школи вів. І ще тебе попрошу, промовляю, забери мою хворобу, хочу жить, благаю. Щоранку і щовечора в молитві, в благанні матінки святой помогти. Життя моє, як промінь на стежині, тут є, а тут сховався в темноті. Проходив день, буденний, як всі інші, думки мої були лиш про одне: коли засну, проснути, щоб могла я, і відійшло у вічність все лихе. Заснула я, і матінка тримає, тримає у своїй руці руку мою, а на щоці сльоза Вогнем палає, а губи шепчуть знов, та я не розберу. Ніч, тихо, усе спить, дрімає, та видалось мені, чи то здалось, що за вікном мене так тихо хтось гукає, ім'я моє шепоче, знову хтось. Встань, Ангеліно, милая дитино, встань, підведися, йди на голос мій. Не бійсь нічого, тиха я година, почуті всі прохання молитви. Матуся спала, та руку ще тримала, здригались плечі від журби й жалю, тихенько я на голос поспішала. Стою на дворі, дивлюсь у темноту. Переді мною у темнім небі з'явилось сонце яскраве й тепле, а поряд з сонцем Діва Марія. Вона ж для мене остання надія. Долоньки в небо свої я підняла і на колінця швиденько стала. Марія мати явилась вночі і подивилась в заплакані очі. Мене легенько вона обняла і ніжно-ніжно мені сказала: моя лебідко, моя дитино, сьогодні твоя щаслива година. Усі прохання твої я знаю і на молитви відповідаю. Тебе, дитино, я наділяю даром великим, який я теж маю, щоб твоє слово колосом стало і хворим людям допомагало. Хай твої вірші, все, що складаєш, будуть з любові, якою ти маєш. Хай допоможуть хворій дитині в серці надію мати щоднини. Хай Боже Слово із уст твоїх лється і добрим ділом в житті їх озветься. Тож твої вірші від мене прохання, хай люди знають, які є страждання, хай не забудуть Божого Слова, Бог є у серці у доброго і злого, тільки потрібно душу відкрити і всіх від чистого серця любити. І знову ніжно обняла, як ненька, і пригорнула До свого серденька. Будеш, дитятко, в своєму серденьку часточку мою мати маленьку, щоб твоє слово могло зцілить душу. Пройшла година, і я йти вже мушу. Знову на небі зорі заграли, сонце сховалось і темно стало. Вітер легенький тихо піднявся, і голос пташки в лісі озвався. Знову у хаті я біля неньки, стислось у грудях моє серденько, я ніжно руку матінки взяла, до уст піднесла і поцілувала. Хай моя ненька, люба матуся, буде спокійна, я з нею лишуся. Хай її очі більше не плачуть, а лише радість в моїх очах бачуть. Також звертаюсь до всіх, хто страждає, хто хоч краплинку надії ще має. Не опускайте руки, держіться і за життя своїм серцем боріться.